Давайте задзвонимо дідусеві Морозу і запросимо його до нас на новорічне свято. Я й номер телефону в інтернеті знайшла. Ось.
Іду, йду. Дід Мороз на проводі. Обов'язково приїдемо до вас на свято з подарунками. Снігуронько, онучко, діти нас запросили на новорічне свято в дитячий садочок.
Дідусю, нам треба зібрати побільше подарунків для діточок.
Так, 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 вони, значить, в дитячий садочок зібралися. До діточок. Хе-хе. <laughs> От невгамонний дід лісапет. Не буде у вас ніякого свята. Хе-хе-хе. <laughs> Кощеюшка! Привітосики! Ха-ха! А ось і я! <coughs> Кощей! З усіма своїми безсмертними кістяками. Ха! Щоб вони провалилися. Давненько ми з тобою, Кощеюшка, діду смальцю не давали. Заберемо в Діда Мороза його чарівну палицю і обдуримо діточок. Ну то як? Зіпсуємо діткам свято. <laughs> Звичайно ж, Ягуся. Нам і в старому році непогано, щоб він провалився. А шкодити я обожнюю.
Ну, то як, сніговичку, давай загрузимо сані подарунками. От тільки візьму зараз свою палицю. Де моя чарівна палиця? Лихо то яке, без палиці не буде чар в новорічну ніч.
Ну як, Кощеюшка, почаклуємо. <laughs> Чаклуй, стара відьмо, тут не до жартів. Зробимо діткам подаруночок, щоб він провалився. А я все Діду Морозу розкажу. Бррр. Ага, розкажеш ти, конечно, якби не так.
Кар! Зрадник із делейт, go home додому. Чаклуй вже, яга, не томі мою душу безсмертною, щоб вона провалилась. Ого! Я справжній Дід Мороз, я всім подарочки припер, щоб вони провалилися, ох ти! Ну то що, Кощеюшка, залізай у сані. Заждалися нас, діточки. Хе-хе-хе.
Це ж баба Яга та Кощій. Вони точно щось задумали. Треба терміново розповісти Діду Морозу.
Іха! Щоб ти провалилася, старуха усата, ай, ледве всі кості не переломив. Нюні не розпускать, витри, вперед за орденами. Наш паровоз вперед летить, в детсаді останівка. Кар! Кар!
Дідусю Морозе, там, там Яга з Кощієм. Вони їдуть в дитячий садочок. Замислили щось дуже погане.
Дідусю, треба щось робити. Не можна допустити, щоб Яга та Кощій обманули діточок.
Знову ця стара баба Яга кістяна нога ніяк не вгамується. Де ж моя чарівна палиця?
Кар!
Ти знайшла мою чарівну палицю?
Кар! Кар!
А ось і вона, моя палиця.
Дідусю Морозе Морозовичу, я більше не буду, простіть мене, будь ласочка. Не слухайте її! Мене першого треба помилувати, щоб я провалився.
Тепер лякати дітей та капостити ви зможете лише в мультфільмах та казках.
Хе-хе-хе.
Треба поспішати на свято к дітям. До Нового року залишилось зовсім мало часу.
Полетіли!
З Новим роком! З новим, з новим, з новим щастям! З Новим роком!